Вже десь приблизно місяць я сюди не ходив на бювет. Йдемо подивимось, друзі. Я вже думав, що тут асфальт, все класно зроблено, але ще ні. Ще роботи тривають, бачу. Люди працюють. А ми йдемо з вами зараз на центральний бювет. Має відбутися анонс концерту, і зразу після анонсу йдемо, покажу, де знаходиться ресторан Чебурек, також покажу, де є третій бювет. Підемо до третього бювету. Від першого центрального до третього. Сьогодні в Палаці культури Шевченка буде виступати Наталя Валевська. Зазвичай в неї короткий анонс концерту, вона тільки приходить запросити людей на свій концерт. Не співає, не пам'ятаю вже коли Наталя Валевська співала на бюветі. Заодно зараз подивимось, скільки людей буде на анонсі концерту. А тут дивно, тут щось дуже мало людей, можливо, через те, що тривають якісь тут ремонтні роботи. Ось ці грибочки, під грибочками також небагато людей. Зараз вже 17:25, друзі. Я думав, ще зайду всередину, покажу бювет, але вже оголошують, що Наталя Валевська вже на бюветі. Так що йдемо прямо туди. Трішки я запізнився, або вона швидше просто прийшла. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel.
Вітаю всіх, дорогі україночки і українці!
Перед нами знаходиться центральний бювет, а тут зразу ліворуч знаходиться один із музеїв на курорті, це музей української майоліки, тобто кераміки.
Слава Україні! Героям слава! Я прийшла сюди, і це традиційно, вже зустрічі наші багато років відбуваються.
Ну, Наталя Валевська вже на бюветі.
І ви підходите, ті, хто були 10 років тому на концерті, і в Моршині, і в Миргороді, і в Трускавці, і знаєте, що зазвичай у нас така гарна, добра традиція.
Є трохи людей. Сьогодні гарна сонячна погода, але в Трускавці тільки плюс 20. Зранку прохолодно, а вдень нормально, можна гуляти.
Неважливо від пори року, ми зустрічаємося з вами на бюветі.
Вже люди навіть ходять і в футболках.
І сьогодні я разом з командою хочу запросити вас на наш благодійний концерт.
Вчора і після вчора це тільки були куртки, знаєте, осінні.
19:30, місце зустрічі Палац культури імені Шевченка. Ми вас чекатимемо на нашому такому запальному.
Люди всі підходять на анонс концерту.
Як і всі минулі концерти, ми підтримуємо Головне управління розвідки наших захисників. Буквально позавчора ми зустрічалися в Сокільниках на Львівщині, де разом із нашими ветеранами на змаганнях Be Strong Games ми долучилися до збору для реабілітаційного центру, якраз для наших ветеранів. Тому у нас дуже-дуже багато місій, проєктів благодійних, які ми мусимо підтримувати. Ми повинні їх підтримувати, наших захисників і захисниць. І сьогоднішній концерт не виключення, тому будемо дуже щасливі, якщо ви долучитеся так само і будемо разом допомагати і передавати все необхідне нашим захисникам. І будувати центри, щоб вони відчували, що навіть після того, як вони повернулися з передової, ми їх підтримуємо тут в тилу, і вони нам потрібні тут живими, неушкодженими. А ті, хто проходить реабілітацію, ми маємо також робити все для того, щоб їм ставало краще і з'являлася мотивація рухатися далі, працевлаштовувати їх і так далі. Тобто проєктів дуже багато. І в нас головна основна місія – зробити все можливе і неможливе тут в тилу, щоб пришвидшити перемогу. От така наша місія. Не тільки співати. Але, безумовно, концерт в основному на позитивній ноті. Майже 90% пісень всі веселі, ритмічні, запальні. І дівчатка наші так само з балету, з щирими серцями відкритими будуть дарувати свою любов зі сцени з великою справді честю і радістю. Для нас кожна зустріч на будь-якому концерті – це велика радість. Тому гарненько попоїжте, повечеряйте, можна чайку випити. В залі тепло. І сьогодні в нас погода прекрасна, немає дощу, прекрасно. Все сприяє тому, щоб ми з вами сьогодні запалили. Так що 19:30, Палац культури імені Шевченка, благодійний концерт «Мир над Україною» Наталії Валевської. Не тільки мій, наш спільний. Ми завжди одне, єдине ціле, велика українська родина. Тож чекаю всіх вас. Ну, а бажаючи <laughs> сфотографуватися, прошу підходити. І листівочку можна пані Марії отримати, а я вам її підпишу на згадку про нашу зустріч 26 серпня 2025 року. Всім бажаю міцного здоров'я і бажаю всім нам миру справедливого для нашої прекрасної неньки України. Бережіть себе, дорогі, і приходьте на наш концерт.
Один із фонтанчиків курорту. Ми, друзі, зараз піднімемося вверх сходами, пройдемося вулицею Героїв УПА, підемо в сам центр і покажу, де. Ну, аж до ресторану Чебурек. Хто знає, але багато коментарів є і люди ще не знають, куди Чебурек переїхав. Хоча в мене вже є на каналі не одне відео, я показував, де знаходиться цей ресторан.
Ви вже бачили відео не тільки в мене і не тільки у Трускавці. Святкували День Незалежності, були концерти практично по всій країні. Відзначали День прапора в суботу, в неділю День Незалежності. Також я їздив і в Східницю на концерт, був дуже цікавий. Дуже мало людей було спочатку, але потім, коли вже приїхав Андрій Кравченко, почав виступати, то людей дуже багато прийшло на цей концерт. Ну, менше було людей із-за того, що просто в кожному місці була якась своя культурна програма. Багато хто пише в коментарях, там, що зараз не час там святкувати, співати, танцювати, веселитися, але <laughs> я, друзі, бачив відео в Тік-Току із Харкова, як там відзначали День міста в суботу, коли був День прапора. Ну, це взагалі там дуже багато було людей і дуже було весело. Ну, тут так приблизно ніхто не святкував і не гуляв. Ліворуч знаходиться ресторан «Таверна». Дуже гарно все тут квітами зроблено. Незважаючи на те, що високий сезон, ну не так багато людей, як було минулого року, навіть ще тиждень-два тижні тому було набагато більше людей, ніж зараз, а вже в понеділок буде 1 вересня, я думаю, що людей ще поменшає. Ще поменшає, а можливо, оксамитовий сезон і приїде більше людей. Ну, не знаю, друзі, подивимось, подивимось. Зараз вже четвер, п'ятниця, субота і неділя будуть дуже теплі у Трускавці, там плюс 28, плюс 30. Нагадаю, у Трускавці є вже готелі, які мають свої теплі басейни перед готелями. Ну, зі стаціонарних, то тільки, здається, Ріксос має стаціонарний басейн. А так мають не стаціонарні. Знаєте, дуже класно зараз, коли є в готелі літній теплий басейн. Це їхня така, знаєте, ізюминка, можна сказати. Зараз всі сучасні готелі, от, наприклад, якщо взяти і Буковель, то, ну, знаєте, рівень цього готелю вже на порядок вищий, коли є в них на території класний теплий басейн і також є спа-центр. Ну, звісно, і ціни вищі, але взяти, до прикладу, якщо Східницю, Східниця Апартель, Східниця Панорама, там 8 тисяч за добу. Це дуже дорого з тими басейнами, але люди їдуть, люди є. Ну і ціни, здається, мені тримаються із-за того, що просто не можна виїхати за кордон на відпочинок. Якби можна було виїхати, я думаю, що ціни могли б бути значно дешевші. Неодноразово в коментарях зустрічаю такі коментарі під кожним відео практично, що в Європі дешевше. Не знаю, друзі, не був, не знаю. Ну, думаю, що так.
Ліворуч від нас знаходиться Вавилон і також корчма Паляниця. Ми тільки що пройшли Приватбанк. Ну, одне відділення в Трускавці є Приватбанку, воно якраз знаходиться тут, на вулиці Героїв УПА. Навесні тут провели реконструкцію цього відділення. Зараз все дуже гарно, сучасно виглядає і набагато швидше працює. Ліворуч від нас знаходиться відділення Укрпошти, також на вулиці Героїв УПА. Ну і ми наближаємось до перехрестя чотирьох ресторанів. Ну, це так я назвав. Це ресторан Дон Япон, Хінкальня, також ресторан Сохо. Ще тут ресторан Сенатор, ну а далі там ще є Дольче Віта. Також ресторан. Дуже швидко пролетіло літо. Не знаю, як для вас, друзі, але для мене дуже швидко пролетіло вже. Фактично через тиждень вже буде осінь. А осіння погода в Трускавці вже практично цілий тиждень. Ось перед нами ресторан Сохо. Вночі там відбувається, ну не вночі, а мається на увазі до 23:00 відбуваються там дискотеки. І фактично нічний дискоклуб, бо вже з 9 у Трускавці темно, вже наступає ніч. Ось і там є дискотеки. А жива музика практично в кожному закладі є. Вулиця Бориславська, ліворуч ресторан Дольче Віта. І зараз покажу, де знаходиться третій бювет. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось тут ліворуч, друзі, знаходиться бювет номер 3. Написано: зранку нафтуся, ввечері спиртуся. Ну, це такий, знаєте, жарт. Звісно, тут ніякої мінеральної води немає, але, ну, назва є бювет номер 3. Також міні-маркет, Куб-маркет тут знаходиться. І все це знаходиться в житловому комплексі Люкс. А з іншої сторони цього будинку там ще є такий цікавий заклад з мексиканською кухнею, називається Парадокс. І найсмачніші там, до речі, коктейлі. А ми вже вийшли на вулицю Дрогобицьку, в сам центр, друзі, і зараз покажу, де знаходиться ресторан Чебурек. Ось тут перейти дорогу. Вілла Клюберг праворуч, а тут зразу ззаді вілли Клюберг. Раніше це тут був піцерія була Челентано, а зараз знаходиться ресторан Чебурек.
Переїхав приблизно десь на 50 метрів з того місця, де він був. Там зараз на місці цього чебуреку, де раніше був, будують новий житловий комплекс. Ну, зараз людей не так багато. На бюветі було побільше, бачимо ресторан «Клюверх», літня тераса пустує. Ввечері, я думаю, що буде тут все зайнято. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!